Что говорить? У меня даже слов нет. Это второй раз, который я вижу. Первый раз я попала под обстрел на Запорожской, когда прилетела торнадо, но я тогда сильно очень пострадала. И вот второй раз, полчаса назад я приехала на работу, и произошел взрыв. В данный момент Бог спас, я сидела внутри, і працівниця, яка працює у нас, теж не постраждала. Мы стойкие, мы сильные женщины, я все понимаю, но когда приходишь, уже произошел взрыв, ты сначала остаешься спокойным, а потом ты уже понимаешь, что произошло.
Перші люди вже поступають в лікарні, обласну лікарню, п'яту лікарню. І також рятувальна операція продовжується. Рятувальники розбирають завали. Є попередня інформація, що під завалами можуть залишатися люди. Зараз буде додаткова техніка комунальна для розбору завалів. Другий удар було нанесено безпосередньо по університетській клініці Запорізького медичного університету. Там наразі без постраждалих.